Привіт-привіт! Ми вирішили щомісячно складати список ігор, які випускаються на П К та заслуговують на нашу і на вашу увагу. Це можуть бути як нові ігри, так і старі, які виходять з раннього доступу, наприклад, чи на П К. Якщо ви бажаєте доповнити цей список, радо почитаємо ваші пропозиції в коментарях. Ну що ж, поїхали! V Rising. Гра пробула в ранньому доступі два роки і тепер виходить на ринок як повноцінний продукт. Розробники пропонують нам поринути у вампірську екшн-рольову гру на виживання, не схожу на жодну з інших. Після століть дрімоти ви прокидаєтеся ослабленим вампіром, щоб відновити свої сили, полюєте у пошуках крови, ховаючись від палючого сонця, аби вижити. Відновіть свій замок і перетворіть людей на своїх вірних слуг, щоб створити нову вампірську імперію. Шукайте союзників чи ворогів у мережі або грайте соло в локальній грі. Захищайтеся від священних воїнів і воюйте у світі, де вирують конфлікти. Візьміть свою долю в свої руки, киньте виклик Дракулі, володарюйте ніччю. V Rising планується до виходу сьомого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Українська локалізація відсутня. Homeworld три. Тактична, красива та абсолютно унікальна науково-фантастична ер те ес, яка отримала нагороду Готі. У вас є стратегічна свобода. Велетенські космічні уламки і мегаліти додають тривимірний ландшафт до класичного бойового простору Homeworld. Використовуйте уламки стародавньої цивілізації, щоб заманити ворогів у геніальну засідку або сховати свій флот від могутніх ворогів. Фортеці кишать грізними вежами і запрошують ваші ударні кораблі в небезпечні траншеї глибоко в тилу ворога. Але не все знаходиться під вашим контролем. Небезпечні космічні явища, такі як шторми з частинок та астероїдні області, стануть випробуванням навіть для старших командирів. Homeworld три планується до виходу тринадцятого травня. Українська локалізація також відсутня. The Rogue Prince of Persia. Спробуйте динамічний, складний, але водночас захоплюючий roguelite, опануючи акробатичні трюки задля гармонійного чергування платформера та бійки. Знаходьте нову зброю, оснащуйте артефакти спеціальними властивостями та вдосконалюйте їх, щоб створювати власні білди. Відкривайте нових персонажів, відомості та місцевості, прагнучи знайти спосіб врятувати Персію від навали гунів і стати героєм, який ваш герой завжди мріяв стати. The Rogue Prince of Persia планується до виходу чотирнадцятого травня. Українська мова також відсутня. Ghost of Tsushima.
Нарешті культова гра Ghost of Tsushima виходить на П К вже в травні. Вперше на П К пройдіть подорож Джина Сакаї та відкрийте для себе повну історію привида Цушіми в режисерській версії. Наприкінці тринадцятого століття Монгольська імперія знищила цілі народи під час своєї кампанії з підкорення Сходу. Острів Цушіма – це все, що стоїть між основною територією Японії та величезним монгольським флотом на чолі з безжальним і хитрим полководцем Хотун-ханом. Прокладіть свій власний шлях у цьому пригодницькому екшені з відкритим світом і відкрийте його приховані чудеса. Ghost of Tsushima планується до виходу шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, і, на жаль, тут українська мова також відсутня. Senua's Saga Hellblade два. У сиквелі відзначеної нагородами гри Hellblade Senua's Sacrifice Сенуа повертається у жорстоку подорож на виживання крізь міти та поневіряння Ісландії часів вікінгів. Прагнучи врятувати тих, хто став жертвою жахів тиранії, Сенуа стикається з битвою за здолання темряви як всередині, так і ззовні. Пориньте в наступну главу історії Сенуа з ретельно продуманим досвідом, розказаним за допомогою кінематографічного занурення, чудово реалізованих візуальних ефектів і захоплюючого звукового супроводу. Senua's Saga Hellblade два планується до виходу двадцять першого травня. Але тут, на відміну від попередніх ігор, українська мова є в субтитрах та інтерфейсі. Heralds of the Avirentes, Chapter one Winds of Change. Це перша глава української візуальної новели, яка виходить в ранньому доступі в Steam в кінці травня. Heralds of the Avirentes – це унікальний візуальний роман, який перенесе вас у фентезійний світ Crystal Punk, де в паралельному всесвіті існує світ Нанрас, невидимий для людей. Його населяє раса розумних драконоподібних істот – Омвері. Вони мають власну культуру, мову та довгу історію, сповнену захоплюючих і водночас драматичних подій, що призвели до тривалого, жорстокого та виснажливого світового військового зіткнення, відомого як війни за воз'єднання. Heralds of the Avirentes Chapter one Winds of Change планується до виходу тридцятого травня двадцять четвертого року. Українська мова, звичайно, є, з повним перекладом і озвучанням. Формула один двадцять чотири. Станьте одним із двадцяти учасників перегонів у класі Формули один еф ай ей двадцять четвертого року. Випустіть свого чемпіона в гонці за визначальною для історії кар'єри еф один. Це перше велике оновлення режиму з дві тисячі шістнадцятого року. Керуйте як найкраще і відчуйте себе одним цілим з автівкою завдяки новій системі динамічного керування і ей Sports. Розпаліть свою пристрасть, приєднавшись до улюблених команд і гонщиків, і доведіть, що у вас є все, що потрібно в нових режимах і випробуваннях.
F один двадцять чотири планується до виходу тридцять першого травня двадцять четвертого року. Українська мова, на жаль, відсутня. На цьому наше ознайомлення з майбутніми іграми, що виходять в травні, добігли кінця. Особисто я чекаю на вихід Привида Цушіми. А на яку гру очікуєте ви? Можливо, ми не додали її у список? Тоді поділіться вашими відповідями у коментарях. До речі, в описі до відео ви знайдете додаткові матеріали про ігри, які я вела мову. А наразі в мене все. Дякую, що дивитесь мої канали, читаєте мої дописи, ставите вподобайки та підписуєтесь. До нових зустрічей і бувайте!